Eisu.
Я був і я буду з тобою, народе мій.
Kesura ein frentu
І якщо ти будеш берегти себе, я буду берегти тебе на всякому місці.
Iskомene fare ellu
Бо мої очі возривають усю землю, але не всіх підтримую я.
Asse el fire omen tukere kaisu.
І якщо ти серце своє віддаси для дії моєї благодаті, то будеш відновлений і восстановлений в силі моїй.
Aketu ribine kaisu rumene glaise.
Бо я на цьому місці приготовив купальню і подаю хліб, і дам ще манну.
Iskemen tu liker fareisirava.
Я багатьох уже припоясав і ще припояшу силою моєю.
Arfiri bedeki duramance.
Бо сила моя подається і не мірою.
Iskemen freute ribene glaise.
Але наскільки ти будеш мати жажду, я буду напоять тебе.
Iskaba de fremene glomene stamen.
Взивай, взивай, є той, хто відповідає.
Alfiri bade fromen stamen.
Є той, якому дана влада і на небі, і на землі.
Ibiri firi kaisu rubine tumen tamen.
Я твій Бог навчаю тебе про корисне і веду тебе по тій дорозі, по якій потрібно йти.
Alai birike tarba du fromen.
Ще більше смирися, я ще більше додам благодаті.
Kekemen tu rimene stamen.
Я приймаю твої молитви, моління, прохання.
Eskimen da freute liket tarma.
Але як важно смиритися під міцну мою руку.
O birimane kaitu.
І там, де ти нічого не можеш, я все можу.
Ali biri frimene klaisu.
І ті вузли я буду розв'язувати у твоєму житті.
Iskaba du vrumene klaite.
Коли ти наблизишся до мене, я наближусь до тебе.
Ibara flumene ke durubine sturi klaisu.
І я буду міняти ситуацію для слави моєї.
Allah biriken turamantu.
І не так, як ти плани склав, але як, як небо оприділило.
Ar flamen gay turudestamen.
І для того взивай і бий велику тривогу.
Al flamen guterikes karamanse.
Тому що наближається велике потрясіння.
Ar flamen goterimenestomen.
Іде велика, іде велика обрізка.
Al fluri kirkas karamanse.
І я хочу забрати від мого народу те, що його руйнує.
Ozlaviri flamen glay turunsta.
Те, що не дає духовного росту і пізнанні благодаті моїй.
Isplamen gunderamance.
І коли я очищу тебе,
Olikas kumana fraitu.
коли я переплавлю тебе,
Irabadu flumine gay terikastuma.
я вилю мою силу.
Artlobene kraben tamta.
Я буду діяти у великій силі.
Artlikas kalpudurmante.
І я прославлюся в моєму народі.
Arflade karamanse.
Моєї слави я нікому не дам.
Alfremene kataramanse.
Але моя слава буде перебувати там, де є ті, які мають страх переді мною.
Kezuri banti fromentam.
Де ті, які зближаються зі мною.
Arflamene stamen.
Я прославлюсь у твоєму житті.
Imere glaise.
Але не став уповання і надії, які є велика нагорода.
Arbade brikes komenalanse.
Бий велику тривогу і ще зближайся, каже вічний Бог.
Armene glaise.
Є на цьому місці уста нечисті, бо серце було нечисте.
Es karamanse. Erblade
А життя і смерть у владі язика.
Ирбеде фрабаде клабене.
А як багато сказали неправду, а як багато судили, а як багато приймали поношення, і через це не можуть стати на святому місці на моїй горі.
Эсибене каламан. Ирбиде кадарабаде. Эрфлиде карабаде клабене. Эскетарабаде ременсе.
Але якщо зараз буде ісповідання, покаяння, розкаяння,
Ісладі рікай сурубе таме.
то я знову тебе поставлю на камні, і в моїй присутності буде лікувати душа твоя.
Артлибеде кай сурумене глайшо.
Бо приділення моє на добро, не на зло, щоб дати будучності надію, каже вічний Бог.
Арфламен гайсо. Арглиде крамен.
Взиває той, хто відповідає.
Армене глайсе.
Копай на цій долині.
Амене браме.
Так нині відкриває Дух Святий.
Амінь, амінь, Ава Отче, алілуя.
Амінь.